Ми з Марією вже цю тему зачіпали вчора про такий, ну, знову ж таки, такий новий раунд емоційного тиску на західних лідерів. Дві дуже промовисті а, заяви від президента українського. Він назвав Трампа нібито ледве не лузером, так, так він висловився, якщо він віддасть Україну в разі якоїсь домовленості з Путіним.
Ну, так і назвав лузером, чому він використав.
Ну і, звісно, постійні наїзди на Байдена через обмеження, да? Коли ще вони не були скасовані, що нібито Путін аплодує стоячи і так далі. Давайте тут будемо об'єктивними. Мабуть, в цьому є якийсь сенс.
Ну, дивіться, я в цій книзі Бориса Джонсона присвятив принаймні там три випуски своєї програми «Саундчек», розбирав там різні якраз історичні аналогії.
Як ви взагалі розцінюєте саме такий підхід?
Мене завжди дивувала <laughs> аналогія з Зеленським, тому що, нагадаю, перед кожним своїм ем, важливим етапом співпраці з Америкою, перед кожною зустрічю з Рузвельтом, е, Черчилль читав е, рядки відомих найулюбленіших авторів Рузвельта для того, щоб вразити його під час їх, їхньої співбесіди. Він, ну, робив такі, знаєш, жести великої, великої уваги до Рузвельта. І як можна порівняти з Зеленським, який чотири кримінальні справи порушив проти американського президента? Тобто це взагалі не вкладається в голові. Черчилль, нагадаю, був рушієм озброєння, переозброєння британських збройних сил. Він, танки були впроваджені в, під час Першої світової війни. Він замінив двигуни в під, підводних човнів. Він багато, цей Енігма, яка зрештою дозволила контролювати всі е, операції британської, німецької армії. А наш, наш президент...
А які, до речі, можна ще раз просто перелічити для наших глядачів, про які е,
Так.
Кримінальні справи?
кримінальні справи, які він порушив, йдеться? Чотири.
Ну, чотири, дві кримінальні справи були порушені е, після прес-конференції, е, де він на плівки е, Деркача послався. Е, що ось, коли Деркач з Дубінським зробили прес-конференцію, і буквально через два дні Зеленський на галявині перед Маріїнським палацем заявив, що це тільки початок. Там попереду ще багато чого нас очікує. І порушили кримінальні справи проти Порошенка, проти Байдена і Байдена сина. Дві. А дві кримінальні справи останні були порушені вже після офіційної інаугурації. <laughs> Ну, як відомо, з таких дуже <clears throat> серйозних...
Але, пане Дмитре, давайте, давайте будемо справедливими. Так, як поводив себе е, Трамп з Україною, і як він взяв нас, намагався взяти в заручники, да, через справу е, ухвалення чи не ухвалення е, допомоги, це також не, ну, не дуже гарно про нього свідчить.
Ну, так в тому ж нещодавно була Був такий цікавий ювілей, сто вісімдесят років з того дня, як Альберт Морзе відправив свою першу телеграму.
Угу.
І який текст був цієї телеграми, нагадаю вам, да, це фраза з псалтаря, один з псалмів Давидових, «Нифлаим маасеха Адонай», тобто, ну, англійською мовою «Wonderful your deeds», тобто дивні діла твої, <laughs> Господи.
Так, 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 так.
Да? Тобто, настільки ми сьогодні опинилися в заручниках оцих емоцій страху, які панують сьогодні і в Америці, і в, в Україні.
Що за, за книгу?
Да, це книга, книга, яку написав ем, <clears throat>
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам.
Саме той, хто викрив злочини Ніксона, Уотергейт, так.
Рос... викрив Уотергейт. Да, Уотергейт, потім був керівником групи репортерів, які...
Абсолютно легендарна людина, журналіст Боб Вудворд. Він тоді ще працював на Washington Post, наскільки я розумію.
Так, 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 так. І він, в друга Пулітцерська премія отримана була за е, висвітлення подій, пов'язаних з Trade Center, да, з цими башнями, які були дев'ятого, е, вражені дев'ятого серпня, дев'ятого вересня дві тисячі першого року <clears throat> цими літаками,
Так.
одинадцятого вересня.
літаками, да, дванадцятого, одинадцятого вересня, да.
одинадцятого.
Так от, що сьогодні відбувається в світовій політиці, це ми щойно там в іншому ефірі аналізували події, які в, відбуваються в Ізраїлі, що панівна емоція сьогодні в політиків – це саме страх, але не страх не за державу, а за власну безпеку і за власну свободу, тому що саме так, як в випадку Трампа, чотири кримінальні справи, так і над Нетаньягу чотири кримінальні справи, ну а стосовно нашого найвеличнішого президента, там кількість кримінальних справ, яка буде з часом порушена, там вона за даними відповідних там <laughs> юридичних служб вже до сотні добігає, да?
Угу.
Якщо все перерахувати, всі, все, що можна йому пред'явити, всі претензії. Ну, головним чином це четверта стаття закону про оборону України, яку він порушив, коли вже були численні попередження про напад Росії, а він нехтував і не ввів військовий стан, який його згідно закону мав ввести. Так от, стосовно Трампа, чотири кримінальні справи, по двох з яких він може сам себе помилувати, амністувати після, якщо стане президентом, тому скільки, скільки вони на федеральному рівні ці справи розглядаються.
Якщо стане президентом.
Але що стосується е, тих кримінальних справ, які в штаті Нью-Йорк і в штаті Джорджія, то в штаті Нью-Йорк його може помилувати тільки губернатор, який не є зовсім його прихильником, а в штаті Джорджія взагалі тільки на п'ятий рік початку відбування кримінального покарання.
Так. Угу.
<laughs> Тобто він весь термін свого перебування, якщо це буде вирок по цьому затверджений по цих, по цих звинуваченнях. По Джорджії це найсуровіше, найсуворіше звинувачення до двадцяти років ув'язнення за втручання в виборчий процес, коли він дзвонив очільникам цього штату і вимагав в них там пере, перегляду результатів голосування.
Угу, угу.
Тобто, зрештою, весь світ сьогодні стає заручником цієї панівної емоції, страх, яка охопила Нетаньягу, чотири кримінальних справи. Ну і, на жаль, Путін не, не боїться власних своїх судових органів, але все ж таки вироки, які йому обіцяє цей міжнародний кримінальний суд, суд в Гаазі, вони теж висять над, над, над ним, відповідно, як дамоклов меч. Ну і вже я сказав, що наші, наші очільники теж, на жаль, немає підстав вважати, що вони опікуються безпекою держави, в першу чергу опікуються безпекою власною і власною свободою.
Пане Андрію, підсумовуючи, ви не вважаєте доцільними, да, чи доречними такі емоційні е, наїзди на американських колишнього і нинішнього президентів з боку нашого?
Так. Quod licet Jovi, non licet bovi, да, як сказано ще в древніх римлян, да, що, що дозволено нам під час наших якихось співбесід, можна якимось епітетами там гратися, але <clears throat> на такій відповідальній посаді головного верховного дипломата кидати такі звинувачення одному президенту, одному президенту в тим, що він боягуз, іншому президенту, що він лузер.
Так. Не дозволено, да. Так, так.
Ну, тобто, куди катиться <laughs> цей світ? Да? Тобто, як, і, зрештою, оця людина, що, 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 що більш дивує, да, яка прийшла взагалі-то в професійне своє життя як член підтанцовки цієї, як і команди «Криворізька шпана», да, він сьогодні довів одного до імпічмента <laughs> Трампа, а іншого президента порушив проти нього чотири кримінальні.
Дуже набагато потужніша людина, ніж ми уявляємо.
Так, так, так в тому ж справа, що він, він нас, нас, насправді поставив на грань такого виживання не тільки Україну, а весь світ.
Просто...
Тобто, хто б міг перед
А давайте говорити так, це не, не він, а сімдесят п'ять відсотків українців, які за, за нього проголосували.
сімдесят три відсотки, да, які на виборах віддали його голоси за людину абсолютно некваліфіковану, яка їм пообіцяла, як сто років тому, я часто в інтернеті знаходжу, ну, мою власну цитату, що я завжди дивувався, як сто років тому українці ем, повірили цим червоним пройдисвітам, слугам народу, і потім ці слуги їх вбили, а тепер я не дивуюсь, тому що так само були обдурені оманливими цими звинуваченнями, що завтра епоха бідності, бідності і брехні закінчиться, всіх пересаджаємо по весні. Тобто так само, як сто років тому, вір, сто двадцять вірніше, ну сто років тому, да, вірили в те, в те, що море матросам, землю крестьянам, фабрики робочим, ну і з чим це закінчилось, ми знаємо.
Пане Дмитре, а про Володимира Зеленського, якщо ми говоримо, його заяву, він дав нещодавно інтерв'ю The Guardian і там сказав, що замороження війни, замороження конфлікту – це, по суті, та сама війна, це нічого не міняє, ну, фактично відкидаючи ідею, не знаю, переговорів, пошуку шляхів якихось завершення цієї війни. Що ви про цю тезу його думаєте?
Ну, насправді, Ми щодня втрачаємо життя найкращих представників нашої нації і нехтувати. Тобто, якщо Путін насправді перемелює там свій цей генетичне якесь сміття своє, да, і позбавляється цього криміналітету таким чином, то ми ж втрачаємо світ української нації. І так спокійно спостерігати, що на всіх кладовищах рясніють прапори на могилах загиблих українських військових. І це ж не просто, ну, пересічні люди, це українські герої, насправді, які пішли за викликом серця захищати нашу державу, і ми не можемо, не маємо права так нехтувати їхнім життям. Скільки в нас вже через цю російську загрозу поламаних доль. Я нагадаю, що кожний третій українець став або біженцем, або переміщеною особою, там з тридцяти трьох мільйонів, які були на теренах, на території, ну, вільної України до двадцять другого року, одинадцять сьогодні стали, вже одинадцять з половиною навіть, <clears throat> за свідченням там міжнародних організацій, стали переміщеними особами і біженцями. Тому якщо є можливість зупинити військові дії і за рахунок цього, цієї зупинки наростити нашу спроможність вражати російські цілі на, в глибині території Російської Федерації, які насправді є критично важливими, ті самі аеродроми, ті самі пускові установки ракетні, ракетні, які завдають такої шкоди нашій державі. Тобто я завжди повторював цю формулу генерала Залужного, що нам потрібний асиметричний, альтернативний, не, не м'ясними штурмами боротися з Росією, а саме точковими ударами далекобійної зброї, високоточної, вражати ці цілі і таким чином позбавити з одного боку Росію озброєння, по якому вона переважає нас мінімум там в три рази, а по особовому складу там в чотири рази переважає сьогодні українську армію, а головне і не позбавити її головного джерела доходів сьогодні, нафтогазову промисловість, яка є рушійною силою взагалі цього російського наступу.
Ще свіжа заява президента Володимира Зеленського. Він перебуває в Сінгапурі, як ми знаємо. От під час виступу на конференції він прокоментував ситуацію в Ізраїлі. Цитую далі. Україна сказала, що якщо терористи із Хамас атакують цивільне населення, Ізраїль має право захищатися. А після цього, коли Ізраїль був на території Гази і була гуманітарна криза, Україна сказала, перше, готова допомагати гуманітарно Газі, друге, треба поважати міжнародне право, третє, Україна визнає дві держави, і Ізраїль, і Палестину, і зробить усе, щоб Ізраїль зупинився, щоб цей конфлікт закінчився, щоб цивільні люди не страждали.
Ну, да. Мені, мені родичі з Ізраїлю написала сьогодні двоюрідна сестра з, з Афули Інна, і вона пише: якщо це правда, це ганьба.
Угу. Угу.
От саме вони концентруються от на цьому, що ми зробимо все, щоб Ізраїль зупинився. Звучить, якщо навіть відірв... так, з контексту відірвано, дуже-дуже неприємно для
Ну, я не зовсім
Для Ізраїлю.
ізраїльтян.
зрозумів, навіщо, навіщо взагалі йому в...
Угу.
було, <laughs> по-перше, летіти до Сінгапура, долати таку відстань заради зустрічі з ким там, з Південним Тімором, президентом. Да? Що, що там такого важливого відбувається, що вимагає присутності там президента е, України? Набагато важливіше для нас взагалі сьогодні всі е, європейські структури, ті країни, які вже надають нам допомогу і які можуть надати допомоги набагато більше, не відволікатися на другорядні речі, ну і не втручатися в справді в цей палестино-ізраїльський конфлікт, тим більше казати, що ми будемо допомагати Газі. Що значить ми будемо допомагати Газі? Я не зовсім розумію. Він нещодавно заявив, що ми будемо в африканський хаб якийсь будувати для забезпечення е, там, зерном Африки. Вони вже хаб один побудували вже з Верещучкою там на кримських переходах. Тепер вони ще хочуть африканцям допомогти. Тобто це ці речі, які, ну, настільки вони ганьблять сьогодні, да, українську позицію, українське керівництво, коли ми дізнаємося, що там на пінгвінів в військовий час виділяється в три чи чотири рази більше, ніж це було до повномасштабного російського вторгнення.
Може, це...
Як можна дозволити так розкидатися ресурсами сьогодні? Все сьогодні для перемоги, все для фронту має бути, а на другорядні речі взагалі не треба виділяти. А ми дізнаємося, що найближче сьогодні оточення Зеленського, зокрема його партнер по всіх їх проектах, його там «Слуга народу», «Свати», і навіть сценарист цієї ганебного цього українофобського серіалу «Моя прекрасна няня» і Олексій Кирющенко раптом стає засновником великого енергетичного там холдингу, який починає заробляти мільярдні статки за рахунок цих збільшення сьогодні тарифів на транспорт електрики. Да? Тобто виявляється, що він став якраз співзасновником компанії, яка з якогось переляку отримала майже майже мільярд державних грошей для того, щоб транспортувати електрику, хоча яке він відношення має взагалі до цих справ. Тим більше дізналися, що він також там засновником компанії, яка постачає сьогодні Б П Л А українській армії. І комісія, яка створена в Верховній Раді, має розслідувати, куди подівалися ці сорок два мільярди, які були виділені на Б П Л А, а досі дев'яносто відсотків всіх Б П Л А, які постачаються на фронт, йдуть по лінії е, волонтерів. Тобто, якщо ось проводити аналогію таку якусь там з Ізраїлем, припустимо, в них немає взагалі такої потреби в волонтерах, тому що в них суспільство тримає руку на пульсі всіх видатків держави і не дозволяє ніякого марнотратства. Тобто в них немає потреби в такому, в такому ну, активному прошарку населення, як там волонтери. А в нас, на жаль, ну, не на жаль, ну так, така вже наша сьогоднішня ситуація, дійсність, що в нас на волонтерські збори виділяють, приділяють набагато більше уваги, ніж контролю за використанням державних грошей. Тобто, коли таке відбувається розкрадання багатомільярдне, а ми спокійно, да, спостерігаємо за цим і продовжуємо там збирати по сто-двісті гривень, коли, коли розкрадаються сотні мільярдів, а не, а не, не мільйонів навіть.